Сьогодні в літературній вітальні Тернівської міської бібліотеки було людно. Привітати з поважним ювілеєм тернівського поета Миколу Литвиненко завітали не тільки місцеві колеги по поетичному цеху, а й гості з Павлограда та Дніпропетровської обласної організації ен ес пе у. До свого вісімдесятип'ятиріччя він видав ще й нову збірку «На хвилі часу». І всі його дванадцять збірок, мов дванадцять апостолів любові до поезії, стояли на полиці. Він член творчого клубу «Фенікс», приймає активну участь у міських заходах, постійний учасник щосуботніх концертів «Фенікс» на бульварі. Публіка, передусім, любить його за щиру українську мову, оксамитовий тембр голосу та магічну неповторну харизму.
З вічності до неї повертається.
Захід відбувся у День Святого Миколая, тож Миколу Івановича вітали одразу з двома святами. Свято поезії пройшло в теплій затишній атмосфері. Воно тривало більше двох годин, що пролетіли як одна мить. Гості декламували вірші ювіляра з нової збірки, читали присвяти, співали пісень, а талановита молодь презентувала творчі номери. Наприкінці кожного виступу пан Микола дарував на згадку примірник своєї нової книги. Нагадаємо, Микола Іванович Литвиненко пройшов чималий поетичний шлях, бо віршує з двадцяти років. Є членом Національної та обласної спілок письменників України, друкується в часописі ен ес пе у «Степова Еллада», в журналі обласної організації «Бористен» та в періодиці. Друкуватися почав тільки тоді, коли п'ятдесят років тому приїхав в затишну Тернівку. Перша збірка поезії вийшла у дві тисячі другому році з символічною назвою «Вічне джерело». І зараз в його доробку вже дванадцять збірок. Тож побажаємо нашому ювіляру много еліта, натхнення та невичерпної енергії для створення нових віршів.